Всім привіт! Наша команда разом з юристами підготувала відповіді на питання, що можуть стосуватися неповнолітніх з тимчасово окупованих територій та їх документів. Поїхали! Чи можна зробити свідоцтва про народження в консульствах чи посольствах України? Якщо йдеться про народження дитини на тимчасово окупованих територіях, то встановлення факту народження на окупованих територіях здійснюється виключно у судовому порядку на території України. Заява подається двома батьками. У разі подання заяви одним із батьків необхідна нотаріальна згода другого, навіть за наявності свідоцтва або рішення суду про розлучення. Нотаріальна згода має бути видана на території України, окрім тимчасово окупованих територій або на території іноземної держави. Нотаріальна згода не вимагається, якщо один з батьків є іноземцем, але це не поширюється на мешканців тимчасово окупованих територій, що отримали аусвайзи. Якщо має шестимісячну заборгованість зі сплати аліментів, якщо позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим або якщо є недієздатним. Чи може один із батьків подати заяву на внесення даних дитини до шістнадцяти років до свого закордонного паспорту у консульствах або посольствах України? Так, може. Присутність другого для цього не вимагається. Також читайте наші відповіді на найважливіші для вас питання на нашому сайті ю ей South Media і дивіться відео, в якому ми відповідаємо на важливі питання, що можуть стосуватися повнолітніх громадян України з тимчасово окупованих територій. Також, якщо у вас є питання, залишайте їх під нашими відео. Ми знайдемо на них відповіді.